Культура водіїв на дорогах – одна з головних причин Д Т П. Знання правил дорожнього руху ще не показник того, що їх дотримуються. У Херсоні аварії стаються ледь не щодня. Так, за статистикою патрульної поліції, за дев'ять місяців їхньої роботи у місті сталося близько півтори тисячі аварій, у яких постраждало більше двохсот п'ятдесяти чоловік та десять загинуло. Нагадаємо, днями на площі Ганнібала сталася аварія, у якій зіштовхнулися два легковика. Автомобіль «Фольксваген» переднім колесом заліз на крило Део та повис на ньому. Постраждалих немає. Причина – порушення правил дорожнього руху.
Водій Volkswagen Polo порушив правила дорожнього руху, а саме заїхав на острів, який розділює потоки автомобілів на даному кільці площі Ганнібала, що й спричинило Д Т П. Тобто неуважність водія Volkswagen Polo, а також порушення правил дорожнього руху спричинило те, що сталося зіткнення з автомобілем Ланос.
Одна з найчастіших причин аварій – керування автомобілем у нетверезому стані. Так, за статистичними даними патрульної поліції, починаючи з лютого дві тисячі шістнадцятого і до жовтня складено дев'ятсот сім протоколів.
По-перше, це керування транспортним засобом в нетверезому стані, це стаття сто тридцята на різній частині КУпАП. По-друге, порушення правил дорожнього руху, це порушення правил обгону, недотримання дорожньої розмітки, а також знаків, невитримка інтервалу, а також бокової там дистанції до автомобілю.
Працівники патрульної поліції зазначають, культура херсонських водіїв на низькому рівні.
Взагалі культура водіння в місті Херсоні водіїв знаходиться на поганому рівні. Це проявляється тим, що водії дуже рідко включають показчики повороту, не поважають інших водіїв, не пропускають пішоходів. Ну, я, я вважаю, що це проблема в вихованні водіїв. Стосовно некультурної поведінки водіїв на дорогах, як такового покарання немає, є покарання за порушення правил дорожнього руху. Це як складання постанов, а також протоколів, винесення штрафів або рішення приймає суд по даному правопорушенню.
Загалом за дев'ять місяців працівники патрульної поліції винесли дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві постанови про притягнення до адміністративної відповідальності водіїв за порушення правил дорожнього руху.